Зовсім скоро закінчаться літні канікули і почнеться новий навчальний рік. У цей час батьки збирають дітей до школи. Список речей, які необхідно придбати, великий, а ціни на них ще більші. Тож наші кореспонденти вирішили дізнатися, в яку суму обійдеться канцелярське приладдя для школярів.
Ми взяли за основу стандартний набір, який необхідний кожному учневі хоча б на першій порі: зошит, щоденник, ручка, олівці, обкладинки та пенал. Спочатку ми завітали до комунального магазину «Райдуга». Асортимент товару великий. Кожен може вибрати, що йому найбільше сподобається, орієнтуючись чи то на якість, чи на ціну, чи на зовнішній вигляд. Звичайний зошит на 12 аркушів можна придбати за 2-2,50, залежно від обкладинки. Зошит на 48 аркушів – 5-6 гривень, залежно від якості паперу. Діапазон цін на щоденники досить широкий, починаючи від 9 гривень і закінчуючи 65. Те ж саме можна сказати і про пенали – від 10 до 65 гривень. Обкладинки для зошитів 7,50 – 13,50, в залежності від міцності. А от ціна на обкладинки для підручників буде зростати в залежності від класу, починаючи від 17 гривень для другокласників і закінчуючи 37 гривнями для 10-11 класів. Для учнів молодших класів потрібно ще придбати альбом, фарби та кольорові олівці. Вартість ручок та простих олівців, які найчастіше купують люди, гривня 55 гривень. Пройшлися ми і комерційними магазинами. Ціни там в середньому такі ж, на деякі товари дещо вищі, але асортимент більший. Як говорять продавці, учня середніх класів можна зібрати в канцмагазинах, починаючи від 350 гривень. А ще школярам потрібні одяг, взуття, портфелі. В яку копієчку це обійдеться батькам, ми розкажемо в наступних випусках.